Дуже багато людей ненавидить олігархів, і тому гасло «все у них забрати та поділити» так у нас популярні. Але постає інше питання – а ким замінити? В економіці не буває, щоби все було нічийне. Будь-яке майно, будь-які гроші завжди комусь належать. Тому, якщо реалізувати на практиці гасло «все у них відібрати і всіх їх на заводи», виникає питання, а що буде потім? Що і як відбуватиметься із цими величезними активами, якими зараз володіють олігархи? Уявімо варіант, що все відібрали та віддали. Кому? Швидше за все на думку спливає слово «держава». І як люблять говорити комуністи та соціалісти, все народу. Гарні слова, але це лише слова. Держава – це лише термінологія. А реальні заводи та фабрики, якими зараз володіють олігархи, це матеріальні активи, і ними потрібно керувати реально, а не за допомогою абстрактних гасел. Якщо кажемо, що держава стала власником, то одразу виникає його величність держчиновник. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.